Свідчення водія у водія. Стукають он. Ми бачимо, що він спеціально впав під машину. Є свідки цього. Підемо надавати юридичну допомогу.
Навіщо він лягає мені на авто? Він лягає мені на авто.
Ви знову кошмарите людей, оборотні. Ви знову займаєтесь фігньою.
А ви знаєте ситуацію, що ви так кажете?
Знаю. Я зараз викличу слідчо-оперативну групу знову.
Навіщо він мені лягає на комод, на капот?
Це все заснято, я все це бачив і я буду свідком.
Та що ви?
Жінка, викликайте слідчо-оперативну групу. Я буду свідком. Я все бачив і засняв, як він падав під машину.
Місто Запоріжжя. У нас при перевірці документів.
Викликайте слідчо-оперативну групу, я вам ще раз кажу.
Засаду влаштовують.
Алло, алло. Да, збивають солдата машиною. Машиною збивають, да. Ну, збили, да. Да, тут стоїть. Місто Запоріжжя, вулиця Радіо. Ну, мені трудно, я зараз намагаюсь затримати тут водійця. Ні, її чоловік. Міняється містами. Хтось, мабуть, там випивав.
Навірно, випивав, давайте складайте свої казки далі, дайте я двері закрию.
Ні, я вас затримую. Я вас затримую.
Я двері
У вас повноважень нема за затримання. Що ви робите, люди? Ви затримуєте. У вас є повноваження на затримання транспортних засобів.
АР 17 14 СТ.
Шановний, викликайте слідчо-оперативну групу, я надам свідчення і надам відеодокази, що вони тут творять.